двадцять тисяч гривень на закупівлю спорядження. Івано-Франківська міськрада затвердила нову програму матеріальної підтримки військових. На одноразову матеріальну допомогу претендують безпосередньо учасники бойових дій.
Право на отримання цієї матеріальної допомоги мають особи, які є зареєстровані на території Івано-Франківської міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщені особи, які фактично проживають на території нашої громади і мають дійсну довідку внутрішньо переміщеної особи.
Такі виплати сприятимуть у забезпеченні захисників якісним спорядженням. Наразі міськрада розробляє механізм, аби скористатися цією підтримкою могли й ті військовослужбовці, які невдовзі відправляться на фронт.
Багатьох було питання, що з тими частинами, які формуються, будуть їхати в зону бойових дій. Бо поки що по нашому положенню можуть отримати цю допомогу ті, хто беруть участь в бойових діях. І постає питання, що з тими частинами, які формуються і мають вирушати. Тому ми зараз опрацьовуємо цей механізм разом з керівниками відповідних бригад, батальйонів, для того, щоб це правильно прописати, щоб отримували дійсно цю допомогу ті, хто, ну, хто потребує.
В Івано-Франківській М Т Г діє кілька програм підтримки захисників держави. Зокрема, якщо у сім'ї військовослужбовця народжується дитина, місто виплачує п'ятдесят тисяч гривень.
Місто надає допомогу нашим бійцям, які отримали поранення. Мінімальний розмір такої допомоги складає десять тисяч гривень. В разі, коли це є якесь складніше поранення, відповідно, документи опрацьовуються нашими медиками і розмір допомоги може бути більший. Загалом таку допомогу вже отримали п'ятсот сімдесят захисників на суму дев'ять мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Також до роковин повномасштабного вторгнення нашим пораненим захисникам місто надає по двадцять тисяч гривень. На сьогодні отримали чотириста дев'яносто шість захисників на загальну суму дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять гривень.
Щоб отримати фіндопомогу, військовослужбовець або його родичі повинні звернутися до ЦНАПу або подати туди заяву в електронному вигляді. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.